Вони хочуть нам допомогти щиро і відкрито повністю. Вони готові до будь-якої співпраці, до будь-яких відповідей на будь-які запитання. Тому це мотивує. Це той тренінг, після якого вже можна тренувати. Ну, власне, це була підготовка тренерів до передачі досвіду і знань, які ми отримали там, щоб люди вже готувались до, можливо, там, морально, внутрішньо, до того, що вони будуть змінювати ті методи і ті способи роботи, які в них були до цього багато років. В Сполучених Штатах Америки діє така національна команда, як національна збірна з кращих працівників органів нагляду за навколишнім природним середовищем, контролю та його захисту. По одному з таких органів, по одному, по одній особі відбирають в цю національну команду, і при якихось подіях, надзвичайних ситуаціях ця національна команда з'їжджається на місце в події і проводить свою роботу. У нас не передбачено таких, таких збірних, умовно кажучи, з спеціалістів різних органів. По суті, ми аналогічні дії робимо, коли проводимо огляд місця події з залученням спеціалістів. Кожна деталь має значення. І все це, все це здійснюється з метою вибудування такої структури, при, при роботі якої неможливо буде або зведено до мінімуму можливість якоїсь помилки. Ми ж дивимося наперед, як ці зібрані докази будуть використовуватися в Міжнародному кримінальному суді, як їх буде здійснюватися оцінка. А оцінка починається з моменту складання плану відібрання проб. Тобто з самого першого етапу до самого останнього має бути здійснено все відповідно до процедури з дотриманням всіх вимог. Під контролем і під наглядом наших тренерів, це вже було на четвертий день тренінгу, ми виїхали на це польове завдання з повним, скажімо так, планом дій, який ми заздалегідь підготовували. При формуванні цього плану необхідно буде враховувати, яке обладнання брати з собою, оскільки все не візьмеш, які заходи безпеки потрібно застосувати, оскільки, враховуючи місця, де будуть відбиратися проби, потрібно спрогнозувати, які там можуть бути забруднюючі речовини, а виходячи з цього і заходи безпеки застосовувати. Загалом вони були здиво, приємно здивовані, оскільки не очікували такої активності, такого бажання всіх учасників відпрацювати на максимум. Коли це все обговорили, прийшли до висновку, що з цими методами і з цими засобами можливо, і вони зможуть це використовувати вже при, при поверненні сюди в Україну, на, безпосередньо на місцях відбору проб нижче по течії Каховської дамби.